Я хотів би говорити на тему вічності. Трішки буду, можливо, більше читати деякий текст, але є ось в мене в серці таке послання, таке щось, що хотів би з вами поділитися, заохотити, підбадьорити. Ну, як в кожному слові є і підбадьорення, і якесь застереження. Так Господь працює, так Він робить те, що нам потрібно, те Він нам і говорить. Отже, вічність. Вічність – це що? Так. Біблія говорить в Еклезіаста, в 3 розділі, 11 вірші: «Усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце. Хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив, від початку аж до кінця». Ми створені людьми вічності. Ми створені Богом не для того, щоб одного дня зникнути. Так Бог задумав людину. Він вдихнув вічність в наше серце. І тому, коли ми думаємо про смерть, вона нам не є приємною. Так? Людина, якій подобається смерть, це нездорова людина. Так? Цій людині потрібен психолог і більше, можливо, певна допомога. Це ненормально. Людина, вона противиться смерті. Вона не хоче смерті, бо вона не була для неї створена. Так? Смерть ввійшла в життя людини через гріх. Це наслідок непослуху Богу. І тому ми живемо в такій реальності, де смерть постійно є, ми її бачимо, але ми не хочемо її. Так? Всередині нас ми створені, ми задумані, як жити постійно. Подумайте зараз, що я одного дня зникну, просто перестану існувати. От як вам цю думку осмислити? Ви її можете так осмислити? Ні, ми не можемо. Наше тіло, можливо, старіє, але всередині ми якби молоді. Мені вже 46 років, слава Богу, але я ніби ще молодий. <laughs> Єдине, що мене обмежує, це да. Це треба вміти прийняти обмеження свого тіла. Але всередині ми розуміємо, Бог вклав вічність в нас. Так? Вічність – це щось, що як ми були задумані і створені. Тому, коли ми говоримо про вічність, ми говоримо про те, які були такі установки, як то можна сказати, по замовчуванні. Але через гріх смерть і розділення від Бога прийшло в наше життя. Через жертву Ісуса Христа, і ось ми бачимо цей текст в посланні до римлян, що звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець вічне життя. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі наш. Господь через свою жертву, те, що Він зробив для нас, Він повернув нам знову впевненість вічності. Смерть залишається останнім ворогом для християнина, якого він одного дня здолає.
Тому що смерть – це та остання межа, яку ми перейдемо, щоб вступити в цю вічність. І тому ось таку, картинку, як я намалював, де ми є зараз, в життя вічне воно вже всередині нас. І вічність, ту, яку ми очікуємо, вона ще попереду нас. Так? І от про ось цю перспективу я і хотів би говорити. Тому що наше життя сьогодні, воно пов'язане з тою вічністю, яка прийде. Хочемо цього, не хочемо, віримо, не віримо, це взагалі не має значення. Це не має значення. Є реальність, яка прийде. І ми або будемо до неї готові і розуміти її, приймемо її, або будемо дуже сильно розчаровані, або налякані тою реальністю, яка прийде. І ми бачимо це в Писанні. Отже, ми спаслись від чогось і спаслись для чогось. Ми спаслись від вічної загибелі і суда. Ми були спасені від суєти цього світу, від смертельної дії гріха в нашому житті, від рабства гріха і залежності. А для чого ми були спасені? Для того, щоб пізнавати нашого Творця, для близьких стосунків з Ним, для прославлення Його імені, для виконання Його волі на цій землі, для того, щоб розділити з нашим Богом вічність і унаслідувати те, що Він нам приготував, для служіння людям, які ще не знають Його, а також один одному. Отже, вічність, я би сказав, що синонімом до цього терміну є прихід Христа і зацарювання Христа. Так? Коли ми говоримо про вічність, яка гряде, чи з якою ми зустрінемось, ми говоримо про Христа, який зацарює, яке царство Його проявиться в повноті своїй. Хоча зараз ми живемо в період, коли Христос також царює, правда? Ми не можемо сказати, що Христос не царює. З дня свого Вознесіння Він цар. І коли ми проповідуємо, ми проголошуємо, ми кажемо, що Христос царствує. Правда? Бо це правда. Але Він ще не повернувся у всій своїй славі. Він дав час людям. Це час покаяння, час наповнити церкву спасенними людьми. Це час проповіді Євангелія. Але прийде день, коли Христос повернеться, і ця вічність, ця реальність, яку ми всі очікуємо, вона запанує. І яке це має відношення до нас сьогодні? Дуже-дуже пряме. Для прикладу, людина, яка займається фермерством чи вирощує щось, вона очікує плід, коли вона щось садить. Плід не з'являється на другий день, правда? Ні. Вона працює щось на цій землі, робить щось вже сьогодні, але робить сьогодні щось таке, що буде мати пізніше результат. І це подібно так наше життя. Є якісь речі сьогодні, які ми робимо, але вони пов'язані з вічністю.
Звичка. Я хотів би зупинитися трошечки більше на двох притчах, які допоможуть нам саме ось цю концепцію зрозуміти. І я сподіваюся, що в кінці ми зможемо зробити хороші і правильні висновки. Перша притча про несправедливого управителя. Ви знайомі, напевно, з цією притчею. Можливо, не всі до кінця розуміють. І інша притча про царя і його слуг. Почнемо з першої. Луки, 16 розділ. Трішки більше тексту я прочитаю і пороздумуємо над нею. Тож, Луки, 16 розділ, Євангелія від Луки, з 1 по 10 вірш. Говорив же він до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби він розтрачає його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати. Став міркувати собі управитель. Що маю зробити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюсь. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього віку мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний в найменшому і в великому вірний, несправедливий в найменшому і в великому несправедливий. Ось така цікава притча. І, в принципі, виникає таке закономірне запитання. Чому взагалі Ісус розказав цю притчу? До чого? Це ж негативний персонаж. Це людина, яка вкрала в свого господаря. Так? Що Ісус хоче сказати нам цією притчею? Яка головна мораль чи історія цієї притчі? Але вона насправді дуже цікава. Вона насправді має пряме відношення до того, про що ми зараз з вами говоримо. Так? До тої ідеї фермера, який робить щось сьогодні, а знає, що результат буде в майбутньому. Так. Наше сьогодні можна так жити і так потрібно жити християнину, щоб робити щось сьогодні, використовуючи ресурс, який я маю, а результат я побачу в вічності.
Бо якщо людина хоче жити сьогодні і результат отримати прямо сьогодні, вона не живе перспективою вічності. І Ісус розказав цю притчу про чоловіка, який був управителем свого пана. Що таке управитель? Він володіє певним майном, так? Він чимось володіє. Він розпоряджається чимось. Ми бачимо, як він розпоряджається. Він має певну владу, але це не його. Одного дня сказав цей пан: я заберу це від тебе. Приготуйся, скоро це від тебе заберуть. Питання тепер до нас. Ми всі народилися в цьому світі. Які ми народилися? Не вдягнуті. <laughs> От такі прийшли без нічого. Так? Все, що в нас було, це ми. <laughs> Дихання, так? І це все, що в нас було. Друге питання. А якими ми підемо? Точно такими самими. Точно такими самими. Ось Господь дає своїм віруючим людям період часу, де вони управителі чогось. Вони справді чимось володіють, ми володіємо чимось. У нас є. У нас є сили, ресурси, певні якесь майно, яке ми володіємо. Але ми це майно набули під час нашого тимчасового перебування, і одного дня ми залишимо. Передамо це своїм дітям, передамо це, хто залишиться після нас. Навіть наше служіння і праця, яку ми звершаємо, ми передамо. Так. Сьогодні ті діти, які тут розказували вірші, скоро вони будуть служителями, а ми підемо в вічність. Така реальність, до якщо Христос не повернеться. Отож, ця притча, вона показує нам, ілюструє нам людину, яка мудро поступила в контексті своєї ситуації. Ісус каже, ось ця людина мудро поступила в контексті своєї ситуації. Він розумів, це не його. Він не намагався жити сьогоднішнім днем, надихатись, наїстись. Він подумав про майбутнє. Він подумав, завтра я буду звільнений, і я собі набуду друзів. Він зумів сьогодні скористатись тим, що він отримав, щоб жити і якось влаштувати своє майбутнє. Христос показує нам перспективу. Нам важливо її пам'ятати, бо ми живемо в світі, який навколо нас, він так не думає. Люди думають тільки зараз і сьогодні, наїжся, там, нагуляйся, це все, що в тебе є, одне життя там, і так далі. Бери з нього все, що там ти можеш. Але чи так думає християнин? Ні, він так не думає, він думає хлібороб. Він думає, я сьогодні маю щось, я маю життя, я маю щось, я вкладу це, а пожну я це пізніше. І це так Христос нам показує цю перспективу. Я даю вам щось, у вас є життя.
Будьте мудрими, будьте як ці хлібороби. Робіть, вкладайте ваше життя так, щоб воно принесло вам щось вічності. І неодноразово Христос оцю перспективу нам малює, що в вічності є справжнє багатство, а тут неправдиве. Так, ось так, це таке порівняння. Що таке справжнє? Це те, яке від тебе ніхто не забере. Бо що це за багатство, якщо від тебе його заберуть? Це не твоє. Що це за багатство, як ти його нікуди з собою не забереш? Ну воно вже, логіка нам підказує, воно не твоє. Ти ним управляєш, так, ти керуєш ним, володієш якийсь час, але одного дня від тебе його заберуть. А в вічності буде щось, що ніхто від тебе не забере. І Христос говорить про ті скарби, правда? Про скарби якісь нетлінні, тлінні і так далі. Тому перспектива вічності важлива для нас. Вона допомагає нам сьогодні мудріше управляти своїм життям, думати про те, як я живу, для чого я живу, що я маю, чим я володію і куди я це вкладаю. Отже, друга історія, вони якби як два пазлика, які складуть і покажуть нам певну картину. Це історія про одного царя. Вона також до кінця не зрозуміла, але я спробую вам трішки пояснити цю притчу. Записана вона в Євангелії від Луки, 19 розділі, з 11 по 28 вірш. Коли вони ще слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько Єрусалима. І вони сподівалися, що ось-ось він має об'явити про Боже царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоб прийняти царство і повернутися. Він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоб цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатись, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як в малому ти був вірний, володій 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось міна твоя, яку я мав відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не поклав, жнеш те, чого не посіяв. Каже йому: устами твоїми суджу тебе, ти лукавий раб, ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком? А тим, які стояли поряд, сказав: візьміть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін.
І відповіли йому: пане, він же 10 мін має вже. Кажу вам, кожному, хто має, додасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. Ось така цікава притча. До цієї притчі також є багато запитань. Так? Що це таке за цар, який йде в іншу країну, щоб отримати царство? Ну, хіба так роблять? Так. І виглядає, що цей цар не є хорошим персонажем, так як він поводиться зі своїми слугами. Також є багато запитань. Чому Ісус розказує цю притчу? Контекст. Так? Був такий цар, Ірод Великий. Так. Він, якщо ви звернете увагу, царював, чи його таке життя, це от до 4-го року нашої ери. Тобто це той Ірод, під час якого царювання якого народився Ісус Христос. Параноїк, ненормальний, абсолютно неадекватний цар. Постійно йому вважалося, що його хочуть вбити, і тому він і родичів своїх вбивав. І нічого дивного, що він шукав Ісуса, коли почув, що народився десь цар. Так? Тобто, справді, ця людина була вже неадекватна, але він був дуже, такою значимою фігурою для того часу, тому що він багато чого будував, він храм розбудував той, вже про який ми читаємо, в якому Ісус перевертав столи, про яким хвалилися учні. Так. Отже, не буду багато про Ірода, але в історії цього чоловіка була цікава частина. В 40-му році до нашої ери, до народження Ісуса Христа, було нашестя парфян. І вони змусили Ірода тікати. Так? Вони якби захопили владу в Юдеї, в Єрусалимі на той час. І Ірод тікав в Рим, і там просив підмоги. Так? І там він був схвалений, затверджений, що ти будеш царем, так? Ти нам підходиш. І вони вже послали його, дали йому трошечки армії, і він повернувся і владу відновив. І всіх своїх ворогів справді він знищив. Тому що за час його відсутності піднялися певні люди, певна еліта, яка не хотіла, він не подобався їм Ірод. Так. І все те, що Ісус розказує в цій притчі, має дуже чіткий історичний контекст. Люди, які слухали, вони знали, про кого він говорить. Так? Персонаж цієї притчі – це Ірод. Це чоловік, який от буквально Ісус пересказує коротенько його історію. Так? Але чому він це робить? І що Ісус хоче нам цією історією чи притчею сказати? Дуже-дуже сильне послання. І воно пов'язане з тим, про що ми сьогодні говоримо.
Ірод, коли тікав, він, напевно, що сказав своїм слугам: друзі, я вернусь. <laughs> Ви тільки трошки потерпіть, я все вирішу і я вернуся. І, значить, люди, які його підтримували, люди, які були поруч з ним, хтось повірив в це, а хтось сказав: друже, ти не вернешся. Все, настав новий період, Ірода більше нема. І ця історія про цих слуг, які управляли чи керували його таким якимось майном чи багатством, це історія вірності. Вірності під час правління царя, який протилежний, якого ти не любиш, якого ти не хотів служити. Ці люди, вони постраждали за свою вірність Іроду. Але коли він повернувся, були винагороджені. Тому що любий цар, який повертається, він шукає вірних людей. Якщо ти був мені вірним, я дам тобі багато. А там було чим керувати. І тому тут буквально мова йде про справді управління певними містами чи територіями. Бо коли він повернувся і очистив від бунта Єрусалим і Юдею, він ось цих вірних своїх слуг поставив, дав їм певні обов'язки, преференції. А ті, які були йому невірні, доля їх була очевидною. Які ми проводимо паралелі для себе? Ми живемо в час, коли наш цар пішов. Але він сказав: я повернуся. Правда? Він так сказав. І ми живемо вже 2000 років в очікуванні повернення нашого царя. І ми живемо в такому трохи супротивному світі. Те, що зараз є навколо, те, що відбувається навколо, ми не можемо сказати, що цей світ, він прихильний, чи він любить нашого царя. Часто він відкидає його, бунтує проти нього. Але ми сьогодні володіємо чимось, управляємо чимось в очікуванні нашого царя. Те, як ми живемо сьогодні, точніше, на те, як ми живемо сьогодні, впливає те, чого ми очікуємо. Як хлібороб, який чекає плоду і заради цього буде терпіти. Він знає, чого він чекає. Він знає, чому він терпить. Він знає, чому він чогось уникає. Бо він чекає плоду. І подібно ми. Ми знаємо, чого ми чекаємо. Ми знаємо повернення, кого ми очікуємо. Якщо не за нашого життя, то ми з ним зустрінемося, коли помремо, коли підемо у вічність. Наше життя сьогодні дуже сильно пов'язане з вічністю. Якщо вічність буде нашим фокусом, нам легше буде Чимось пожертвувати, пройти щось, тому що ми знаємо результат. Ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо слова нашого царя. Перша притча про те, як мудро використовувати те, що ми маємо. Тимчасово володіємо. Наш час, ресурси, сили. А друга притча про вірність в очікуванні нашого царя. Тому що настання вічності чи прихід Христа – це є синоніми. Це про одне і те ж саме. Що коли Христос повернеться, Він буде мати розмову з своїми людьми, яких Він залишив. І кожен з нас ми будемо мати можливість говорити з ним про те, наскільки ми були йому вірні на цій землі, супротивній землі. А вірність Христу – це не просто зберегти віру десь глибоко в серці. Вірність Христу – це управління Його майном. Подібно, як ці слуги Ірода, які примножили те, що він їм залишив. Так і Бог нам щось залишив. Бо є таке пасивне очікування Христа. Я все як чекаю, Він скоро прийде. Він не хоче такого очікування. Він хоче, щоб ти, як будучи його слугою, і я, був активним і користувався тим, що він залишив тобі. Помнож те, що я тобі дав. Я знаю, що ті, хто зараз навколо тебе, вони супротивні. Але будь вірний мені. Ти знаєш, хто цар. Ти знаєш, що я повернуся. І ми це знаємо. Бо коли він повернеться, одні люди, об'явлення говорить, будуть тікати і казати, гори, впадіть на нас. А інші люди, вони піднімуть свої голови і скажуть, ми чекали тебе. Правда? Бо це наш цар, який повертається. Є одна історія, до речі, пару слів про об'явлення. Книга об'явлення, книга, яка допомогла в свій час віруючим, які зазнавали страждань, перейти страждання. Бо Бог Івану показав майбутнє. Він йому показав те, чого не було видно фізичними очима. Їм було дуже так сильно потрібне підбадьорення. І Христос відкрив Івану сховане за лаштунками. Показав, яка боротьба відбувається. І показав царя, який в кінці кінців прийде. І ці люди, які проходили труднощі, вони пройшли їх. Вони знали, ради чого вони це страждають. І вони зрозуміли, що цей цар все тримає під своїм контролем. Був ще один чоловік, Дітріх Бонхофер. Напевно, що ви чули про нього, хтось, можливо, читав його біографію. Він був одним з тих, хто приймав участь в замаху на Гітлера. Він вважав його антихристом і був правий. Бо антихристів багато. І Гітлер, і зараз не будемо ще називати, які зараз є антихристи, так? Бо цей дух антихриста, він живе в цьому світі. І він проявляється через людей, які хочуть забрати собі те, що належить нашому царю.
Так? Це владу над народами, панування над народами. І Гітлер був один з них. Він приймав участь в замаху на нього, але цей замах був викритий, і його стратили за пару днів до закінчення війни. Є дуже цікаве щось стосовно Дітріха Бонхофера. Коли він помирав, а його повісили, він сказав такі слова. Секундочку. Ну, перед тим, буквально перед тим, як його мали стратити, той, хто його страчував, він сказав: ну що, Дітріх, це ж кінець. Так? А він сказав, це не кінець. Для мене це початок життя. Це слова людини, яка пожертвувала своїм чимось, що він мав, знаючи, що яке майбутнє його чекає. Він знав, перед ким він стане. Його життя закінчилось, здавалось, ну не надихався, молодий. Але він знав, чим він пожертвував і ради чого він пожертвував. Це чоловік, який любив Бога, який очолив практично під час Другої світової війни в Німеччині спільноту церков, яка була в опозиції до режиму Гітлера. І був активним, і йому би жити і жити. І хотілося б, щоб він розбудовував після воєнну Німеччину. Але ні, він віддав своє життя, але він не був людиною, яка там опускала свою голову. Він знав, що його чекає. Він знав, кому він служить, він знав, хто є його цар. Отже, час наш збігає. Висновки. Висновки. Є в об'явленні така ціла така збірка місць Писання, яка говорить переможцеві. Переможцеві дам те, переможець отримає те. Господь хоче, щоб на цій землі, Він очікує від нас, щоб ми перемагали. Перемагали страх, перемагали ось дух цього світу. Тому що Біблія завжди описує цей світ як Вавилон. Ось цей дух Вавилону, який противиться Богу, противиться Його царству, противиться Його цінностям, противиться тому всьому, ким Бог є. І цей дух Вавилону, він справді давить на нас. Так, ми живемо посеред нього. І є типова поведінка людей, які живуть в царстві цього Вавилону. Живи сьогоднішнім днем, живи для себе і тому подібне. Так, там нічого не буде. Ми люди Єрусалиму, а не Вавилону. Ми люди іншого міста, іншого характеру і іншого царя.
Давайте як осмислимо. Нехай сьогоднішня проповідь – це буде така проповідь, як заклик до цього несправедливого управителя. Задумайся. Скоро, ти ж не забереш нічого з собою. Все те, що ти маєш, твоє життя, сили, здоров'я, все, що в тебе є, ти ж не забереш з собою. Ти залишиш це тут. Візьми те, що тобі Бог дав, використай це на Його царство, на Його славу. Бог тільки знає, як це має виглядати. Не я, не той, хто сидить поруч з вами. Господь знає, бо Він ваш цар і ваш Господь. Він той, хто роздає ці таланти, це майно, і Він знає, на що ми здібні і скільки ми можемо. Таке моє заохочення. Це допомагає мені. Так? Бо хтось каже, в село. <laughs> Але, яка різниця? Зараз село, може далі бо Господь скаже щось друге робити. Але суть не в тому. Так? Я хочу робити щось на цій землі таке, що буде мати певну нагороду і результат вічності. І я, як людина, яка розуміє це, усвідомлює це, можу чимось жертвувати сьогодні ради того, щоб отримати це в майбутньому. Так нормальний робить хлібороб і людина, яка працює. І ми так робимо.